Незламний, нескорений козацький дух українського народу. Із такою назвою вже майже шість місяців українськими містами мандрує філателістична виставка. Цього тижня вона зупинилась у Хмельницькому обласному літературному музеї.
Я взяв три сумки в руки, вибачте, четверту в зуби і погнав. І починаючи з двадцять шостого квітня цього року я знаходжуся в дорозі.
сто сімдесят п'ятий день, як ця виставка вирушила шляхами України. Від міста до міста, від закладу до закладу. І ця виставка йде і несе з собою патріотичний дух українського народу. Знову і знову повертає нас в наше минуле.
Перша частина експозиції, яка має назву «Останнім шляхом Кобзаря», містить колекцію марок, які Олександр Канівець зібрав у дві тисячі одинадцятому році під час міжнародного поштового походу за маршрутом перепоховання Тараса Шевченка. Шляхом Кобзаря філателіст проїхав більше трьох тисяч кілометрів, а це близько п'ятдесяти населених пунктів. У кожному місті здійснювалось спецпогашення конвертів.
Після того, коли Шевченко помер, його друзі ініціювали перепоховання з Санкт-Петербургу, Смоленського кладовища до міста Канєва на Чернечу Тарасову гору, де зараз знаходиться могила, пам'ятник Тарасу Шевченку.
Друга частина експозиції «Україна – єдина країна». Вона складається із поштових марок, які випустили у дві тисячі восьмому році.
Ця експозиція представляє собою показати велич України як матінки землі, як єдине ціле, нероздільно, українська самостійна соборна держава.
Є прохід безпосередньо цього листа від точки А до точки Б. Тобто відбувається, можна відслідкувати рух цього листа по Україні. Ну і відповідно свої марки на кожному листі там мають свою художню і вже, вже мають історичну цінність.
Ознайомитись із виставкою можна протягом цього тижня. Далі експозиція поїде до інших міст України.
Є можливість прийти до обласного літературного музею Грушевського шістдесят вісім і познайомитися з експозицією.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.